Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Добрий день, шановні радіослухачі, з вами Радіо kmbs. Сьогодні хотіли би розглянути тему внутрішні комунікації та корпоративна культура, стратегічний рівень. І запросили авторку та викладачку цього курсу Марину Стародубську. Добрий день, Марино.
Привіт.
Тему обрали сьогодні, чому внутрішні комунікації – це відкладені зовнішні. І хотілося б дізнатися перше, взагалі, що це таке система внутрішніх комунікацій і навіщо вона існує.
Здавалося б, ми ж, типу, комунікуємо на роботі, так? Ми ж ставимо задачі, ми щось людям говоримо, люди говорять щось нам, керівникам, говорять між собою, але система внутрішніх комунікацій не про це. Вона про те, щоб, по-перше, люди знали, в якій компанії вони працюють, що ця компанія робить, чим вона приваблива, чим вона важлива для клієнта, для регіону, для працівників, які функції є в компанії, яка роль працівників, їх самих в компанії. Ця система повинна допомагати людям розуміти місце компанії в світі, в галузі, своє місце в компанії і свою перспективу як професіонала в цій компанії. Ну, а з точки зору власників і керівництва, система внутрішніх комунікацій – це система раннього сповіщення. Тому що якщо ми не взаємодіємо з нашими працівниками, то ми будемо бачити проблеми, коли вони вже того масштабу, коли їх розв'язувати довго, дорого, а іноді, на жаль, і запізно.
Але от з'являється питання, чи кожному бізнесу взагалі потрібні ці внутрішні комунікації. Напевно, якщо ви кажете, це дзвіночок для керівництва, то, напевно, так.
Ну, загальне таке от емпіричне правило таке. Якщо у вас більше 5 людей про щось системне, ну, окрім планьорок, літучок, там, постановки задач, про щось треба замислитись.
Угу.
Тому що керівник або власник, він або вона, як сонечко, сяє і випромінює цінності, корпоративну культуру, якийсь настрой, емоційне певне налаштування. Коли працівників мало, то в щоденній комунікації цього вистачає. Коли працівників стає багато, особливо коли їх більше 10, бо цього сяяння вже недостатньо. Чому? Тому що всі ці люди не комунікують весь час щодня разом. А коли ще в компанії починають виникати певні шари менеджменту, географічно розгалужені ланцюжки, то цього сяяння просто не хватає. І якщо не буде системи комунікацій, де до людей доносяться смисли, задачі, цінності, то компанія виглядатиме як кілька феодальних держав.
Може виявитися, що в різних департаментах діаметрально протилежні корпоративні культури.
Окремо.
І, відповідно, така компанія нагадуватиме візок, який тягнуть в 3, 4, 5, 8 різних боків, відповідно, він не їде, а стоїть на місці.
Зрозуміло. Ви от згадали ще про те, що географічно різні можуть бути. А як взагалі утримати цей зв'язок, якщо воно на різних континентах знаходиться компанія?
По-перше, керівники компанії повинні ціннісно підбирати весь менеджмент. Тобто для того, щоб сяяння зверху від фундаторів накривало, включало працівників, щоб працівники отримували той ціннісний заряд, ті смисли від фундаторів бізнесу, середній функціональний менеджмент мають оці цінності поділяти. Вони мають бути провідниками цих цінностей персоналу. Тому якщо оці керівники проміжних шарів компанії не вміють комунікувати, їх цьому не вчать, їх не підбирають ціннісно, або, наприклад, їх підбирають з короткострокових міркувань. Наприклад, щоб людина забезпечувала суто прибуток чи суто зменшення витрат без огляду на команду, то такий результат буде короткостроковим, а в середньо- і довгостроковій перспективі він буде фінансово деструктивним, бо від такого керівника можуть піти дуже цінні фахівці.
Ми часто говоримо в kmbs, що внутрішні комунікації – це відкладені зовнішні. Чи можете розшифрувати цю думку?
Да, це я придумала цю фразу, тому що якщо подивитися на внутрішні комунікації як дисципліну і як функцію, то з виникненням соціальних мереж внутрішні комунікації як внутрішні, які залишаються в компанії, не виходять за її межі, зникли. Тому що, по-перше, якщо ми глянемо на пости в соціальних мережах, дописи, ми побачимо, що з них мінімум 50% робиться в робочий час. З цих дописів дуже велика частина переважно робиться з роботи, про роботу або про теми навколо роботи. Відповідно, сказати, що працівники не комунікують про бізнес з зовнішнім світом, не можна. Крім того, кожен працівник йде додому після робочого дня і ділиться інформацією про те, як пройшов його день. До речі, середньостатистична аудиторія внутрішніх комунікацій бізнесу – це ваша кількість персоналу помножена на 2,5. Це середньостатистичний розмір домогосподарства в Україні. Тому, наприклад, якщо у вас працює 10 людей, то аудиторія ваших внутрішніх комунікацій 25 людей. Якщо у вас працює 100 людей, 250 тисяч, 2,5 тисячі. А якщо у вас працює, наприклад, 20 тисяч людей, ну, наприклад, велике підприємство, то без перебільшення ваша аудиторія – це майже все ваше місто.
Я думаю, що ніхто навіть не замислювався над таким.
І тоді останнє питання, хотілося б, от, важливо, як мені здається, хто має взагалі займатися внутрішніми комунікаціями в компанії? Таке досить спірне, можливо, навіть.
Ну, ідеолог внутрішніх комунікацій – це завжди власник, тому що від них, від неї, від нього йдуть цінності, тобто що нас драйвить по життю і в роботі. Цінності є головною темою внутрішніх комунікацій, тобто хто в нас в компанії добивається успіху, яких людей ми підтримуємо, культивуємо, залучаємо, яку цінність ми несемо. Оце все має йти від фундатора компанії або від, там, наприклад, штаб-квартири, якщо це корпорація. І це смисли. Да? А тепер ці смисли треба упакувати в певні канали і формати. І тут же функція управління персоналом і піару або внутрішніх комунікацій повинні співпрацювати. По-перше, внутрішні комунікації, зовнішні мають бути синхронізовані, бо на сьогодні це одне ціле. Друге, внутрішні комунікації повинні бути цікавими для працівників і зручними для використання. Тому от ці дві функції, піар і управління персоналом, от вони разом в різних комбінаціях в нашій країні цією темою опікуються.
Дякую, Марина. І останнє хотіла би, можливо, якусь пораду для наших слухачів або якусь корисну літературу останнім часом, яку ви читали з цієї теми.
Я люблю читати журналістські розслідування, які пишуть журнали Fortune і Fast Company. Бо у них є дуже цікаві бізнес-кейси, до яких наслідків призводили ті чи інші помилки чи недоліки в внутрішніх комунікаціях і управлінні. Наприклад, дуже цікаво почитати роль управлінських рішень і комунікацій для настання аварії з розлиттям нафти BP.
Дуже цікаво. Тому всім бажаємо підписатись на корисні видання і дякую, Марина, що завітала до нас.
Дякую вам.
З нами була Марина Стародубська. Всім гарного дня.